За абревіатурою ВПО – внутрішньо переміщена особа, ховається складна доля людини. Наталя Бондаренко – мама хлопчика з особливими фізичними та освітніми потребами. 24 лютого 2022-го зустріла в рідному Херсоні, пережила жахіття окупації. Тільки через півроку вдалося евакуюватися до Одеси. У центрі реабілітації осіб з вадами психофізичного розвитку дитина Наталі отримала необхідну допомогу спеціалістів.
Антоновський мост, він був захвачений, потім він був підірваний, і ми вже виїжджали через Запоріжжя. Через кожні 10 хвилин їзди пости, вони останавливають, вони провіряють паспорта, чоловіків вони роздягають, провіряють наколки, провіряють все. Ну, це дуже морально, це дуже важко, звісно.
А дитині як?
Ну, йому теж важко. Йому изначально було важко, тому що і взрывы, і техніка проїжджала через нашу місцевість. Тому ми проснулись в 5 ранку від взривів, які були недалеко чуть від Чонгара до нас.
Подолати такий шлях було складно, важко як для матері, так і для дитини, зізнається Наталя. І навіть зараз жінка не може втримати сліз, говорячи про свою мрію.
Хочу повернутися додому.
До Херсона. Не менш складна історія Ольги Білоусюк з Миколаєва, яка разом з дитиною з синдромом гіперактивності розпочала життя наново в Одесі.
Ходить сюда. Пришли мы, конечно, в ужасном состоянии.
Зараз жінка радіє з того, які результати принесла реабілітація в Одеському центрі, і також не може втримати емоцій.
Мы пришли в таком ужасном состоянии, и я сама была просто психологически в таком состоянии, что я не знала, куда бежать, у кого просить помощи, чтобы мне помогли. И пришли мы в этот центр. Насколько это важно ребенку, это сколько этих заданий, каких мы результатов уже достигли, это просто небо и земля. У меня хоть немножко появилось свободного времени для себя, чтобы хотя бы там где-то к врачу сходить, где-то там за покупками сходить. Потому что для меня это было так важно, и с моим Мишей просто нельзя было, у нас были сплошные истерики, с ним просто нельзя было вообще никуда ходить, вообще. То есть нам помогли очень, очень сильно.
Важливою для дітей з особливими освітніми потребами є не тільки соціалізація, а й взаємодія з тваринами. Так, у центрі реабілітації осіб з вадами психофізичного розвитку успішно працює програма іпотерапії.
Допомогти, підтримати, а інколи і врятувати – такі принципи професійної діяльності соціальних працівників і співробітників Центру реабілітації осіб з вадами психофізичного розвитку. Однак їхні рекомендації, зокрема психологів, є цінними для всіх людей, які живуть в умовах воєнного часу.
Нагадати їм про те, що вони не самі. Вони насправді не самі. Існує ціла система, як можна отримати допомогу, безкоштовну допомогу в тому числі за рахунок різних фондів, за рахунок нашої соціальної програми, яка передумовлює реабілітацію та поміч сім'ям з маленькими дітьми. Головне, щоб було бажання. Це бажання жити, це бажання продовжувати життя. І тоді всі двері відчиняються, знаходяться потрібні люди, які передадуть потрібну інформацію. Головне не замикатися в собі.
Головне, говорить психолог, пам'ятати, що ви не наодинці зі своїми проблемами. Завжди знайдуться люди, готові підтримати. Інколи достатньо просто попросити про допомогу.